Всіх вітаю на телеканалі 6 Соток. Ви дивитесь програму «Зроби сам». Я і ведучий Влад. І «Зроби сам» – це програма про те, як робити щось своїми руками, які ідеї можна застосувати в себе на заміській ділянці, на дачі, у квартирі і тому подібне. Тому що ми говоримо про все, що можна зробити своїми руками у себе вдома і не тільки. Також говоримо про різні інструменти, про різні ідеї та поробки. І сьогоднішня тема в нас буде шиття. Але в нас вже був випуск про те, як я показував декілька варіантів, як можна зашити отвори, якщо вони виникли, або це порізи, якісь дірки на одязі. І сьогодні я покажу деякий цікавий спосіб, як можна врятувати, наприклад, свої шорти. Ось їх вже приготував. І ми сьогодні зимулюємо ситуацію, що в них з'явилася досить неприємна дірка. І щоб це не виглядало якось негарно, ось це місце, де ми заш'ємо його, то є один дуже цікавий, унікальний спосіб, яким я сьогодні з вами поділюсь. І так, не гадайте, що шиття це тільки для жінок, що жінки зазвичай щось зашивають, чоловіки також це можуть робити, особливо якщо чоловіків є хист до того, щоб робити щось своїми руками. І сьогодні я це докажу, що я також можу зі своїми руками, такими здоровими, якими можна тільки якісь цвяхи забивати, ще й робити ось такі тендітні речі, як зашити якусь дірку на одязі. Тому випуск буде дуже цікавий. Не перемикайтеся з телеканалу 6 Соток. Зараз ми будемо починати. Ну, по-перше, я розповім вам, як зашити все ж таки по шву. Тобто є у нас ось така ситуація. Наприклад, ось у нас шов дуже розповсюджений. Він так виглядає майже у всіх речах. Зараз я трішки його розпущу і покажу, як його полагодити.
Трішечки, буквально декілька ниточок потрібно було порвати, щоб він вже почав ось так розходитися. Тобто це дуже така розповсюджена проблема і дуже легко займиста, щось, як це сказати. Ну, по типу, дуже легко воно ось так розходиться, адже тканина завжди в якомусь натязі знаходиться, коли сидить на людині. Ось, я бачу свій палець. Тобто у нас вже дірка. Ну і як це все пофіксити? В сьогоднішній передачі я буду використовувати все ж таки нитки максимально близькі по кольору до тканини. У нас вже була, як я сказав, передача, де я розповідав про різні типи полагодження ось таких ситуацій, коли отвори якісь утворюються десь просто посередині ось так тканини, якісь надриви, порізи, як це все полагодити. І в тому випуску я показував все на прикладі зелених ниток, щоб максимально видно було цей шов, як він виглядає. Сьогодні ж в мене мета інша, хочу зробити максимально непомітно, і тому буду використовувати нитки максимально підходячі під колір цього тканинного виробу. Насамперед хочу сказати, що вам дуже пощастило, якщо ваш одяг має дірку саме ось в такому місці. Тому що це дуже просто полагодити, це не десь посередині, де потім буде видно, а зараз це все максимально буде скрито і охайно виглядати. Дивіться, навіть не з середньої частини, а ось так звідси починаю. І тепер просто переходимо на іншу сторону. Ось таким чином. Та виходимо трішки далі. Ось так. По тим місцям їх видно, тут є дірочки такі від ниток, які я порізав. Ось вони, ось ця лінія. І по тим самим місцям ось так ми робимо. Потім переходимо на іншу сторону, напроти цієї дірочки. Ось так. Потім знову напроти цієї дірочки на цю сторону. І ось так, сильно не затягуючи, робимо декілька ось таких ось вузликів. Дуже швидка, насправді, дуже швидке завдання, дуже просте і виглядає досить охайно.
Дивіться, тепер беремо, ось так затягуємо, і в нас так само все тепер по шву зашито. Ну, звичайно, не так, як було до цього, тому що там і тип зшивання був інший, там машинна строчка була. Але із того, що ми могли зробити руками, зараз ось так усередину перейдемо. І ось тут зафіксуємо. Ну і дуже вийшло непогано. Звичайно, воно видно, що тут зашивалося, але після того, як ми попрасуємо, буде видно вже не так. Але в плані надійності ось такий тип зшивання ніяк не гірше, ніж ось тут. Звичайно, що тут у декількох точках воно шито, тому що це все машинним швом зроблено. Але для того, щоб полагодити собі одяг, ще й так, ну, реально непомітно, дуже класний результат. Але є пошкодження більш значні і більш помітні. Ну, наприклад, дивіться, ми зараз зробимо ось таке пошкодження. Ось таке от. Опа, у нас реально отвір. Це може бути або від якогось угольочка біля костра сидіти можете і десь пропалити, або десь порвати, ось так зачепитися. Ось така дуже неприємна ситуація. А якимись методами зшивати по типу ось так, ну, буде дуже видно. Дуже видно, будуть ось ці, навіть якщо всередину це все ось так зробити, будуть видні вуха ось ці, ну, ось так воно будуть, зморшки тут різні. Ну, здається, що не те. Є один досить цікавий метод, тим більше, якщо це шорти, то в нас є досить багато запасних місць, де можна позичити тканину. Для початку ми просто робимо із цього отвору квадрат. Тобто у нас було, можна так сказати, коло. Нам потрібно зараз зробити з нього квадрат. Чим менший квадрат ви зробите, тим менш помітно потім буде полагодження. Ось такий охайний квадратик у мене вийшов. І тепер потрібно приблизно такого ж розміру, але трішечки більше квадрат, вирізати з іншого шматка тканини. І тут в нас на вибір вже є. Можна використовувати карман, якщо вам його не шкода. Але навіщо використовувати бокові кармани, які ще в гарному стані, якщо в мене, наприклад, є задній карман, яким я взагалі не користуюся майже ніколи. Єдиний є мінус, що у заднього карману тканина світліша, тому що за час тут тканина вже потемнішала, вигоріла якось, а ось цей карман завжди був усередині.
І він ось такого світлого кольору. Тому це вам на замітку, якщо, в принципі, у вас тканина не відрізняється, то використовуйте задній карман. Через те, що ну реально паліво буде, якщо я ось так зроблю, <laughs> просто світла буде пляма така, то я використовуватиму все ж таки внутрішню частину основного карману, яка по кольору ніяк не відрізняється від основного кольору на тканині. Мені не шкода, це вже чорнові в мене шорти, тому я вам покажу для прикладу, як це робиться. А ви вже приймайте рішення по місцю. Так, <laughs> шкода карману. Тепер тут ось таке виходить, ось така дірка <laughs> в кармані, ну нічого страшного. Це все заради того, щоб вам показати, як максимально якісно та гарно підрихтувати ваш одяг. Так, у нас квадратик ось такого розміру. Тепер потрібно його трішки підігнати. І майте на увазі, що у цих шорт є малюнок, можна сказати так. Тобто, бачите, ось ці такі сіренькі рисочки, вони ось в цю сторону. Тому потрібно ось цей шматочок пришивати саме ось так, щоб рисочки також були в цю сторону. Не ось так. Бачите різницю зараз, да? Що буде, ну, трошечки не те. А ось таким чином. Дуже обережно рівнесенький квадратик, щоб він підходив під ось це місце. Я зараз не відрізаю його таким розміром, який він повинен тут бути, тому що ми його будемо підганяти потім поступово, адже якщо я зараз одразу відріжу ось такий квадрат, то він може, ну, не підійти. Тим більше це потрібно по міліметру прям його заміряти. А зараз я просто почну його пришивати, і ви побачите, що я буду робити далі. Нагадую про тонесенькі ось ці всі стяжочки, щоб це не була дуже масивна така масивний шов. Взагалі тут пришивати можна як хочете, як вмієте, але є різні методи, як це можна зробити максимально гарно. Тут користуйтеся вже, які вам буде комфортніше. Мені комфортно просто пришивати таким чином, щоб потім його стягнути і був по типу якось той шов, який я показував вам на початку цього відео, щоб він був максимально непомітний. Тому я шью по такому ж типу. Просто з одного боку переходжу напроти дірочки з іншого боку, і ось так зараз буду пришивати і з'єднувати ці два шматка тканини.
Саме час зараз підрізати ось цю частину, тому що одну половинку я вже зашив. Обережно, щоб не відрізати нитку. Ну і тепер переходимо на ось цю частину. Цю зараз трішечки затягуємо. Так обережно. І тепер переходимо на ось цю частину. Тепер намагаємося всі ось ці кінець ось цієї частини ось так всередину, що було, і затягуємо. Обережно, щоб не обірвати нитку. Знову ж таки нагадую, що коли ви ось це все прошиваєте, щоб ось цей краєчок у вас дивився усередину, тобто вниз, тому що він так і хоче ось так вилізти сюди, і щоб я прошив його ось так на зовнішній частині. Потрібно його завжди запихувати вниз, усередину, щоб потім у нас нічого не стирчало і був гарний шов саме усередині. Вже майже дійшли до кінця передостанньої ось цієї сторони.
Так, це діло для витривалих. Поки це все заш'єш, та ще обережно, щоб же ж воно було гарненько, щоб нічого ніде криво не пішло. Це нелегко так одразу зробити. Але, можливо, навіть для такого, як я, з такими руками, як в мене. До речі, саме сьогодні зрозумів, наскільки мені такими великими пальцями невдобно просто тримати таку маленьку голку. Тому, напевне, ці всі діла зачасту, такий стереотип, напевно, що роблять жінки. Тому що мені просто фізично некомфортно ось так навіть цю голку перекочувати з пальця в палець, коли це потрібно зробити. Ну, прям дискомфортно і здається, що вона зараз впаде. І у нас вже виходить досить непогана така заплаточка. Причому це не просто заплатка, яка ото як в мультиках, зараз картинку вам покажу, як виглядає, ось така негарна якась. А це прямо із тої тканини, яка потрібна саме з-під цих шорт. Так, зараз останню частину відрізаємо. Це все зробити обережно. І щоб не відрізати зайвого. Вже фінал, друзі. Так, усередину запихаємо всі зайві частини і пішли далі. Ну і все. Фінальні тут штришки залишаються. Просто ось так зафіксувати добре. Давайте зараз затягнемо одразу. Переходимо всередину. Ось такий варіант у нас вийшов. Це якщо не поглажене. Але зараз я піду попрасую це місце, і ми подивимося, як воно зміниться і чи сильно буде видно взагалі цю заплатку. Пішли. Так, друзі, ну що можу сказати? Реально виглядає прикольно. Єдине, що чому ось це місце так палиться, це тому, що все ж таки в кармані тканина була, ну, трішечки світлішого кольору, тому що ось, ну, об'єктивно видно, що світліше ось цей квадратик, який пришитий у центрі, ніж уся ось ця частина, яка навкруги. Хоча, можливо, це вже такий якийсь обман зору, але все ж таки результат дуже прикольний.
Шви мені ці трішечки не подобаються, але виглядає досить непогано, враховуючи, що могло бути дуже гірше, якщо б ми не використовували ось таку заплатку, а просто зашили б ось цей отвір, який з'явився, якимось одним із методів, який я показував у інших випусках. І дивіться, що в нас з тим швом, який ми зашивали. Ось так він у нас виглядає після прасування. Дуже гарний результат, вважаю. Реально, майже не видно. Що ж, друзі, ось такий спосіб, як полагодити шорти та будь-яку іншу насправді річ. Це не обов'язково можуть бути шорти, це може бути що завгодно насправді, але ось є такий нюанс, що, наприклад, карман використовується як запасний шматочок тканини. Ну а на цьому я буду з вами прощатися. Сподіваюся, що ця ідея вам знадобиться і ви тепер станете більш обізнаними у цій сфері взагалі шиття, якщо, наприклад, до цього з цим були трішки проблеми. Ви дивилися програму «Зроби сам», я і ведучий Влад. Не перемикайтеся з телеканалу 6 соток. Бувайте!